Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Кабмін затвердив нового керівника Укроборонпрому, тридцятиоднорічного Германа Сметаніна. А, наскільки я розумію, має бути толковий е, хлопець, дуже молодий, а, тому що він керував вже заводами, вже з двадцяти восьми років, дуже рано почав. Не думаю, що на такі посади беруть аж дуже якихось не це. І президент Зеленський поставив йому три головних завдання: збільшити кількість виробництва всього озброєння, почистити галузь від корупції і, третє, довести до кінця реформу оборонки. І так, давайте подивимося. Чи, е, я наскільки чула, був там Гусєв, якийсь Гусєв. Я не знаю, хто це, я не знаю, до якої партії він належить і тому подібне. Я не буду зараз і розбиратися. Але хочу подивитися, чи буде цей молодий Герман Сметанін, чи він дійсно щось, чи ця, як би це сказати, людина дійсно щось зробить з корупцією, наприклад. Я не знаю, чи будемо ми всі питання розглядати, але давайте, чи на користь Україні, чи навпаки гірше це призначення. Ну, в принципі, я тут бачу, що, в принципі, на користь. Єдине, мені ось ця карта не зовсім подобається. Тут між а, головним і цим можна сказати через те, що, можливо, це і краще, що я не знаю, до якої партії він відноситься, від, яко, від кого він лобію, лобіює, чи ще як. Ось. А тут якось трошечки йде щось від Офісу президента. Ну, можливо, і не Офісу президента, але це, скоріше за все, що це йде відкись зверху, тому що тут у нас іде єрофант, жрець. Розумієте, це високопосадова людина. І тут його ще хтось просуває. Хтось просуває цього молодого Сметаніна. Тобто, хороше місце точно. І ми робимо цей розклад на Україну. Випала у нас а, карта імператриці. Я завжди бачу імператрицю як для України. В принципі, поки що тут нічого поганого нема. Але давайте розкриємо це. А, вже йде. Тому я ось, коли я цю карту побачила, між двома людьми, то вже трошечки натяк на оборудки якісь. І ось тут карти показують. Не, зо, не зовсім.
А ні, навпаки, дивіться, у нас іде від місяця, туз мечів розриває і починається спочатку, навпаки, цей хлопець, цей молодий чоловік, навпаки, він приведе до успіху. На своїй посаді він для України, будемо так говорити, навпаки, успіх. Ось, тому що місяць, оці всі непрозорі речі відсікаються і йде новий цикл. Від нуля йде новий цикл і йде до сонця. Це карта теж переможця. Тобто виглядає, що він, ну як сказати, дуже достатньо толкова людина. Давайте тоді ще подивимося. Мене цікавить найбільше, тут якісь фантазії, ну зараз подивимося. Почистити галузь від корупції. Да, от подивимося. Тепер конкретне запитання. Чи почистить він галузь від корупції? Ну, тут уже трошки йде кумовство. Тут йому, от тут йому буде трошечки важкувато. Таке в мене враження. Важ... Да, да, і от карта така випадає. Буде йому важкувато. З кумовством і з цими. Угу. А, саме грошей, грошових карт не випало, але намагатися він буде. Але йому будуть, знаєте, таке, таке враження, що йому будуть, ну, палки в колеса якісь класти. Будуть йому трошки, трошки будуть йому заважати. Хтось йому буде... Угу. Я відверто скажу, з корупцією тут боротьби нема. От з цим буде тяжко. Результат його роботи. Ну, боротися буде, буде класти енергію туди, але е, знову карти показують, не, не дуже, не дуже, не дуже. Е, знову, ще раз наголошую, тут багато якихось зв'язків, якихось друзів, знайомих, близьких. Е, хтось заважати буде, хтось щось це. І, ну, але от якщо взяти ось ці карти, мені це сподобалося. В принципі, тут він буде чіт, у нього чітке бачення, як він звідси виходить. Але все рівно щось, м-м, все рівно мені щось не зовсім подобається, знаєте. Можливо, його перші кроки будуть м, такими успішними, показовими, але далі все рівно е, колесо фортуни теж нам показує, що тої самої піде кумовство.
Якось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.